Увірвався до закладу та трощив все навколо. У Коломиї чоловік погрожував підірвати гранату у готелі. Трапилась подія увечері двадцять дев'ятого травня. До правоохоронців зателефонував власник готелю. Він повідомив, що у приміщення зайшов невідомий чоловік та почав хуліганити. Молотком він нищив майно.
Фігурант чинив активний опір правоохоронцям, до того ж тримаючи в руках боєприпас, погрожуючи застосувати його. Однак завдяки злагодженим діям правоохоронців зловмисника вдалося затримати, коли він намагався втекти з готелю через вікно. Співробітники вибухотехнічної служби, що також прибули на місце події, вилучили предмет, схожий на корпус гранати Еф один із запалом. Окрім цього, поліцейські виявили та вилучили молоток, пневматичний пістолет та мобільні телефони. Все це направлено на експертизу. Зловмисника затримали слідчі в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Правоохоронці оперативно встановили особу затриманого. Це тридцятивосьмирічний мешканець села Сопів Коломийського району. Чоловік був у стані наркотичного сп'яніння. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності.
Слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті дев'яносто шостої, йдеться про хуліганство, та за частиною першої статті двісті шістдесят третьої йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру.
Зловмиснику невдовзі оберуть запобіжний захід. Наразі поліцейські також встановлюють походження вилученого боєприпасу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.